Трилери чи не найпопулярніший жанр в кіноіндустрії, адже він чудово може поєднуватися із детективом, фантастикою, драмою чи горором і завжди привертає увагу глядача, придаючи історіям на екрані особливу напругу та гостроту. І в цьому відео я підібрав самі рейтингові трилери 2025 року, які однозначно варті перегляду. Не забувайте підписатись на канал і протиснути свою найкращу вподобайку, та пишіть в коментарях, чи подобаються вам трилери, що дивилися з новинок і що порадите любителям цього жанру. А тепер влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Компаньйон. Науково-фантастичний трилер, що розповідає про групу друзів, котрі, зібравшись у розкішному маєтку на березі озера, потрапляють в епіцентр жахливих подій. Головна героїня Айріс та її хлопець Джош приїжджають у віддалений будинок ексцентричного багатія, де разом з іншими друзями вони планують влаштувати безтурботну вечірку подалі від повсякденної метушні. Однак їхній відпочинок перетворюється на справжній кошмар, коли господар маєтку несподівано помирає, і ця ситуація запускає низку загадкових і страшних подій, наслідки яких можуть бути по-справжньому катастрофічними. Між героями починають розкриватися похмурі таємниці, що сповна випробують їхні стосунки і довіру одне до одного, а вижити в цьому заплутаному протистоянні буде значно складніше, ніж вони могли собі уявити. Фільм поєднує елементи психологічного трилеру з фантастикою і драмою та має доволі інтригуючий сюжет, який зацікавлює глядача споконвічним питанням, чи здатна людина зупинитися в своїх діях, перш ніж перетне точку неповернення. Фатальний меседж. Технологічний трилер від режисера Крістофера Лендона, в якому йдеться про молоду жінку Вайолет Гейтс, яка наважується почати своє життя з чистого аркушу. Вперше за багато років вона йде на побачення в елітний ресторан, і, незважаючи на хвилювання та песимістичні очікування, вечір складається доволі непогано, а її супутник виявляється чемним і цікавим компаньйоном. Проте незабаром вся ця романтична обстановка розвіюється, коли жінці на телефон починають надходити анонімні повідомлення, в яких погрожують вбити її дитину та сестру, якщо Вайолет не виконуватиме певні вказівки. І, шукаючи вихід із пастки, налякана героїня починає підозрювати свого нового знайомого, а цей вечір обертається справжнім випробуванням, де вона змушена балансувати між страхом та інстинктом матері, готової на все заради порятунку дитини. Це достойний камерний трилер, який поєднує параною цифрової епохи з власними страхами героїні та бажанням врятувати рідних, що перетворюється на смертельну гру, яка тримає в напрузі до самого кінця. Точка зіткнення. Психологічний трилер із Беном Фостером у головній ролі, що розповідає про зразкового сім'янина Джоша, котрий разом із дружиною та сином переїжджає до передмістя, де жахливі події сповна випробують родину на міцність.
Спочатку все здається ідеальним, проте невдовзі ця ідилія руйнується, коли перед їхнім будинком відбувається жахлива автокатастрофа, і виявляється, що родина оселилася біля небезпечного повороту, де на регулярній основі трапляються фатальні аварії. Постійні смерті людей за вікном змушують чоловіка почати нехтувати роботою і сім'єю задля порятунку тих, хто потрапляє в біду, і невдовзі Джош стає просто одержимим ідеєю, котра може коштувати йому всього, що він цінує. Чоловік швидко змінюється, а його вигадана місія стає для нього дорожчою за особисте життя, що незабаром починає становити небезпеку для всіх, хто його оточує, ставлячи під загрозу благополуччя всієї родини. Фільм має розмірений темп і протягом всього хронометражу через напружену обстановку показує, як людина поринає в похмуру реальність, де порятунок інших може обернутися втратою самого себе. Оцінка. Науково-фантастичний трилер, події якого розгортаються в майбутньому, де людство і світ перебувають не в найкращому становищі через глобальні кліматичні зміни. Контроль держави над народжуваністю досягає нового рівня, і кожна пара, яка вирішила завести дитину, має пройти суворий відбір і довести свою психологічну стабільність та готовність відповідати за когось крім себе. Головні герої Мія та Арян подають заявку на тестування, і до них приїжджає інспектор Вірджинія, яка має вирішити, чи гідні вони стати батьками, проте її методи виявляються набагато жорсткішими, ніж очікувалось. Спочатку пара намагається зберігати спокій, але з кожним днем поведінка Вірджинії все більше їх шокує, і подружжя починає сумніватися в адекватності системи, адже все це дійство перетворюється для них на психологічний жах. Авторам цього камерного фільму з невеликим бюджетом вдалося створити дійсно захоплюючий і глибокий світ антиутопії, де через призму випробувань персонажів піднімаються важливі теми майбутнього людства і розвитку технологій. Едем. Американський трилер, заснований на реальній історії від двократного лауреата премії «Оскар» Рона Говарда, в якому показано дві паралельні і водночас контрастні версії моторошної історії про виживання та людську природу. Сюжет розгортається в кінці 30-х років та розповідає про розчарованих життям європейців, котрі, відкинувши буржуазні цінності, покидають цивілізацію та влаштовуються на віддаленому острові в пошуках нового сенсу буття. Але незабаром до них приєднується скандально відома баронеса з двома відданими коханцями, які перевертають життя громади та відроджують соціальну нерівність, яка розкриває справжні обличчя людей і моральні межі їх вчинків. І досить швидко цей райський куточок поглинають жадібність, інтриги та ревнощі, а ідеологічні розбіжності і побутові негаразди призводять до фізичного насильства, переростаючи в запеклу боротьбу за виживання. Це захоплюючий трилер із висококласними акторами, який протягом всього хронометражу інтригує і маніпулює почуттями глядача, показуючи шокуючу правду про сутність людського життя.
Останній подих. Американський сурвайвел-трилер, заснований на реальних подіях, в якому йдеться про досвідчених дайверів, котрі, ризикуючи власним життям, намагаються врятувати товариша з підводної пастки. В центрі історії професійний дайвер Кріс Лемонс, який під час ремонту підводного газопроводу опиняється відрізаним від судна підтримки на 100-метровій глибині із обмеженим запасом кисню. Починається відлік часу, і у водолаза є всього кілька хвилин на порятунок, а його колеги, борючись зі стихією, докладають максимальних зусиль, щоб втілити в життя ризикований та небезпечний план порятунку. І це випробування стане перевіркою для всієї команди, яка повинна об'єднатися, щоб подолати критичну ситуацію та, попри мізерні шанси на успіх, зробити все можливе, щоб врятувати друга з морських глибин. Фільм вражає підводними зйомками, деталями процесу занурення і емоційною напругою та показує, на які ризики готові йти люди заради порятунку члена команди в умовах, де кожна хвилина на рахунку. Хороша погана дівчинка. Американський еротичний трилер з Ніколь Кідман і Гаррісом Дікінсоном, який, заглиблюючись теми особистої свободи та контролю, показує, як потаємні бажання можуть впливати на професійне і сімейне життя. В центрі сюжету директорка технологічної компанії з Нью-Йорку Ромі, яка, незважаючи на бездоганну кар'єру, не задоволена особистим життям, оскільки не може розповісти чоловіку про свої інтимні нахили. Та одного дня Ромі знайомиться в офісі з молодим стажером, який ігнорує всі правила, а його харизматичність та сміливість пробуджують у жінки всі приховані бажання, що приводить її до небезпечного роману. Проте невдовзі ця інтрижка ставить під загрозу всю подальшу кар'єру та особисте життя Ромі, яка виявляється маріонеткою в руках свого коханця, і допоки він береже їхню таємницю, жінка мусить коритися його наказам. Фільм чудово передає напругу і динаміку сюжету, балансуючи на межі між пристрастю і відповідальністю та показуючи всі згубні наслідки необдуманих вчинків у сучасному корпоративному світі. Серфер. Психологічний трилер з Ніколасом Кейджем, в якому розповідається про чоловіка, котрий повертається з Америки до рідного прибережного міста в Австралії, сподіваючись почати життя з чистого аркушу. Натхнений спогадами про дитинство, він вирішує провести день на хвилях та передати своєму синові любов до серфінгу, але на узбережжі вони стикаються з агресивною групою місцевих серферів. Принижуючи чоловіка у присутності сина, банда вступає з ним в конфлікт, який швидко переростає в жорстоке психоделічне протистояння, де на кону опиниться набагато більше, ніж просто гідність. Та не збираючись відступати, герой втягується в ще більшу конфронтацію, яка невдовзі зовсім виходить з-під контролю та починає стирати межі між здоровим глуздом і одержимістю, руйнуючи його психічний стан. Це такий класичний локальний трилер про те, як омріяний відпочинок перетворюється на особисту війну, а бажання відвоювати право на шматочок минулого приводить до жахливих наслідків для всіх його учасників.
Озеро Джордж. Кримінальний трилер від режисера Джефрі Рейнера, в центрі сюжету якого колишній страховий агент Дон, який після довгих років, проведених за ґратами, намагається повернути собі нормальне життя. Щойно звільнившись, він стикається з байдужістю знайомих і повною відсутністю підтримки, та, залишившись сам на сам із реальністю, Дон вирішує стягнути борг, який йому винен один вірменський гангстер. Проте, щоб отримати довгоочікувану компенсацію, старий боржник виставляє для чоловіка жорстку умову, і невдовзі ця авантюра перетворюється для нього на серію хаотичних пригод, сповнених пограбувань, інтриг і несподіваних союзів. Все більше втрачаючи віру у повернення колишнього життя, Дон розвиває свою версію подій та опиняється у світі, де кожне рішення тягне за собою нові проблеми, які невдовзі приведуть його до чогось більшого, ніж просто помсти. Стрічка поєднує напружені кримінальні сцени, гумор і психологічну глибину, показуючи нам захоплюючу історію виживання, яка змушує героїв переосмислити, що ж насправді має значення в житті. Сусідська варта. Кримінальний трилер із новоспеченою зіркою Джеком Квейдом та легендою ходячих мерців Джефрі Дін Морганом, який розповідає про молодого хлопця із психічними розладами Саймона, котрий одного разу стає свідком викрадення дівчини. Проте, коли він йде до поліції, правоохоронці не сприймають його заяву всерйоз через його психічний стан, тож у розпачі Саймон звертається по допомогу до свого сусіда, відставного охоронця Еда. І, незважаючи на взаємну недовіру, вони об'єднуються та починають власне розслідування, яке відкриває не тільки деталі зникнення дівчини, а й безліч темних секретів, що ховаються в їхньому окрузі, пов'язаних з торгівлею людьми. Щоб знайти викрадену в депресивному містечку Алабами, вони мають розгадати лабіринти свідомості Саймона, відокремлюючи галюцинації від справжніх доказів, що поставить під сумнів не лише дружбу героїв, а й реальність, у якій вони живуть. Не дивлячись на те, що фільм знятий у стилі такого собі низькобюджетного нуару, він вирізняється чудовими акторськими роботами, автентичною атмосферою і глибокою драмою, показуючи історію про пошуки правди в світі хаосу і беззаконня. Суверен. Заснований на реальних подіях кримінальний трилер, в якому йдеться про батька-одинака Джері та його сина Джо, які, подорожуючи країною, мимоволі опиняються в центрі запеклого протистояння. Бажаючи вирватися із державної системи, Джері захоплюється ідеями особистої незалежності та разом із сином доєднується до групи екстремістів «Суверенні громадяни», відомої антиурядовими поглядами і запереченням будь-яких законів. Вони починають їздити Америкою і проповідувати цю ідеологію, проте такі радикальні погляди поступово стирають межі між особистою свободою та анархією, призводячи до зіткнення з місцевим шерифом, який твердо стоїть на стражі порядку. Невдовзі конфлікт з поліцією загострюється, і на тлі напруженої боротьби між вигаданими ідеалами та реальністю Джері буде змушений зробити вибір, після якого шляху назад вже не буде. Це похмуре і глибоко трагічне кіно, яке з незвичної сторони показує реалії життя американців, висвітлюючи жорсткі методи придушення громадян, які стоять на захисті своїх переконань.
Небезпечний рейс. Напружений екшн-трилер від Мела Гібсона, події якого розгортаються в арктичній пустелі під час супроводження повітряним маршалом США особливо важливого ув'язненого. Досвідчений маршал авіації Медолін Гарріс отримує завдання доставити в точку призначення в'язня, який має дати важливі свідчення, від яких залежить можливість викриття масштабної злочинної організації. Цю місію можна було б вважати рутинною, але, опинившись на борту невеликого літака посеред безлюдних простор, Медолін починає підозрювати, що пілот не той, за кого себе видає. І, намагаючись розгадати, що ж він приховує, Гарріс опиняється в пастці маніпуляцій і можливих зрад, а цей рейс перетворюється на справжню боротьбу за виживання, де приховані мотиви ставлять під загрозу життя всіх учасників польоту. Це нескладний і доволі типовий екшен для вечірнього перегляду, який тим не менше має чимало продуманих сюжетних твістів, неочікуваних моментів і захоплюючих дух сцен, які триматимуть в напрузі до самого фіналу. Саван. Науково-фантастичний трилер з елементами містики від Девіда Кроненберга із Венсаном Каселем в головній ролі, який втілює на екрані підприємця, котрий створив надсучасне технологічне кладовище. Карш – успішний бізнесмен, який так і не зміг оговтатися після смерті дружини, і це горе спонукає його створити унікальну технологічну систему, яка дозволяє спостерігати за померлими в реальному часі через спеціальний інтерфейс. Та коли Карш починає використовувати свій винахід, на кладовищі відбувається дивний акт вандалізму, після якого події приймають зовсім несподіваний поворот, і чоловік вирішує особисто знайти винуватців та дізнатися, хто за цим стоїть. І у процесі розслідування він стикається з жахливими наслідками свого винаходу, які змушують героя докорінно змінити підхід до ведення бізнесу, а також погляди на шлюб і вірність пам'яті дружини. Це чергове моторошне творіння Кроненберга, що показує, як інноваційна технологія, яка доторкнулася до таїнства смерті, обертається справжнім жахом для її творця і всіх, хто його оточує. Під замком. Американський бойовик-трилер з Ентоні Хопкінсом і Білом Скарсгардом, в центрі сюжету якого досвідчений автозлодій Едді, котрий на черговій справі потрапляє в серйозні неприємності. Здавалося б, звичне завдання викрасти тачку обертається для хлопця серією жахливих випробувань, коли він обирає не ту машину і опиняється в пастці безжального садиста зі своїми методами правосуддя. Власник шикарного авто, загадковий Вільям, не звик викликати копів та сподіватися на справедливість, адже він сам її вершить за допомогою автомобіля, який має безліч функцій для катування того, хто знаходиться всередині. Тож невигадливий злочин переростає у відчайдушну боротьбу за життя зі своїми правилами, де Едді доведеться серйозно постаратися, щоб вибратися з полону і дожити до розв'язки цього інциденту. Це такий собі камерний трилер із соціальним підтекстом, в якому є відсилки до Лока, телефонної будки і пили, а Білл Скарсгард майстерно втілює на екрані весь спектр емоцій персонажа, чудово передаючи напругу всіх подій.
На цьому у мене все. І як завжди буду вдячний за вашу підтримку підпискою, вподобайкою та коментарем. І якщо вам сподобалась тематика підбірок фільмів за жанрами, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зроблю продовження. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.